Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Ми разом з Мотькою зараз вам покажемо чергове цікаве відео. У нас відео розпаковка вже рубрика ушла. Коротше, будемо зараз дивитися. Відео називається "Нові мешканці", друзі. У нас отакі акваріуми. Трошки ми економимо електроенергію. Поки вімкнули тільки один акваріум. Це тут Мотька наш. Мій гарний, гарнюнька такий кот. Наш улюбленець і помічник, да? Вже ось поліз заглядать. Чи ніяка там рибка не виплигнула, чи креветка. Підчищають, ходять разом з Маруською. Ну отак. Отакий у нас акваріум. Вон дивіться, які гарні креветки. Це креветки Богдана Гаврилюка, міста Радивилів. Всі ви повинні знати по каналу Боб Гаври називається. Канал на Ютубі. Ну, відео у нас присвячене новим мешканцям. І так, друзі, починаю показувати. Значить, дивіться. До нас приїхало таких дві чудових пляшки з водою, а в воді риба. <laughs> Дивіться, яка ситуація. На барахолці, на акваріумній, знайшов я повідомлення, хлопчина продавав лорикарій. Продавав лорикарій, 4 штуки в нього їх було. Ну, тут є одна така сіра кольором, а одна з обірваним откушеним хвостом. Як виявилося, їй відкусили хвіст мешканці акваріума Дмитра, це хлопець, який продав нам лорикарій. А там у нього хижаки, цихліди і щось, я так особо не розбираюсь, ну, хижі риби. Так, де ж нам її знайти з цих без хвостика? Ось вона, дивіться, хвоста нема, бачите? І він їх вирішив продати, тому що, щоб рибу не мучити. Розмір їх від 5 до 7 сантиметрів. Десь так, приблизно. Ми з ним поспілкувалися, домовилися, що він з міста Харкова.
Його, до речі, ви вже бачили колись на каналі. Чи вірніше в Ютубі, на каналі Дядя Вася. Він там 600-літровий акваріум представляв свій. Дядя Вася їздив до нього в гості і робили вони огляд. Прийшло отак воно у нас в отакої коробки. Там було ще дві пляшки з гарячою водою. І приїхало дві таких 5-літровки. В одній із них лорикарії, а в другій це вже бонусна фляга. А в другій у нас, а ну, покаже. А в другій у нас тут, дивіться, бонусом нам Діма дав тут гупі Full Red Albino і креветки. Я точно не знаю як, але похоже, що це сакура. Креветки. Червона сакура. Отак ми зараз на них подивимось трошки ближче. Це нам прийшло бонусний варіант. Дивіться, які гарні колір, який насичений. Погано видно. Ну нічого, ми зараз їх випустимо у... А ну якщо так. Ой, так погано, да? Без підсвітки. Ну, в принципі. Ми зараз будемо рибку цю випускати у ємності, переводити на нашу воду і запускати в акваріум. Що, починаємо? До речі, ще раз повторюся, це ми зараз знаходимося на аварійне включення нашого світла. Ну, ми трошки економимо, це я вам включив акваріум, щоб ви побачили. Хоча б щось, якийсь живий куточок. Так же ж не так гарно вигляд має, як отак. Так гарно. Дивіться, випустили. Випустили тарілку. Як виявилося, у Дмитра їх 5 з турісом. Кажу, ось з турісом лорикарій виявилось. І дивіться, це сама більша така, мать, сантиметрів 8. Тоді отам така сіра, мабуть, сантиметрів 3 по 5. Одна без хвостика. І одна найменша. Бачите, це ось без хвостика. Отака сіренька, червоняста і сама більша отака лорикарія. Спробуємо цих риб. Можливо, у нас вийде розвести, можливо, не вийде. У нас одна лорикарія є у 240 літрах. Я б сказав, досить така цікава рибка. Вона не ховається, так як зірчатий анциструс L181. Вона завжди на виду, завжди між рибами, завжди щось там копошиться, досить така цікава. Їх ще називають в народі стрикозами, я наскільки чув, у них така цікава будова тіла.
Похожа на стрекозу. Досить неприхотлива, невибаглива. Ну, давайте. Значить, вони в нас будуть, я зараз вам покажу, де вони в нас будуть мешкати. Вони в нас, ще раз повторюсь, будуть мешкати поки що в цьому кубіку. Це в нас був кубік такий, як можна вам сказати, аварійно запущений. Ми сюди пересаджували пару анцитрусів. У нас тут вони віднерестилися, але нічого не вийшло, так як не було аерації води. І ікра, самець просто викинув ікру з трубки. У нас тут є ось формози живуть. Ну отак. Формози мешкають тут. У нас залишилось дві самки. Самець. Отакі. Але вже я бачив, десь є тут і потомство. Зараз, якщо ми знайдемо. Так. Не видно. Зараз будемо шукати. А он знайшов одну. Так, якщо вам видно зараз. Аж он уверху, дивіться, бачите? В самому горі серед рослин, серед заростей роголісника стоїть одна і ще десь я одну бачу маленьку формозку. Так, самець закриває, погано видно. О. Також у нас тут є сині креветки Blue Dream, також Богдана Гаврилюка. І десь є зірчатий анцитрус один. Таке як самка. По моїх спостереженнях, я б сказав би, що то самочка. Так, зараз трошки приберемо оцю штучку. Хоп. Самець, дивіться, сидить у гнізді. А ну що там є що? Ну, ікри я там не бачу, просто сидить у гнізді. Тут пара, повторю ще, анцитрусів. Із рослинок тут ось криптокорінка така нурі. Це папоротник вузьколисний тайландський, потім там он, блін, Ехінодорус рубра. Ну, трошки тут он, акваріум цей занедбаний, ніяк не розгониться біологія, тому що то вимкнуть світло, то не вимкнуть. Ну, зараз там ми трохи вже, як назвати це, трошки вже стали незалежними від відключення світла. А до цього було світло вимкнули, і в нас, на жаль, Загинуло декілька блюдримів, як не було у нас світла. Як ви можете бачити, фільтр дує, все працює від безперебойника. Так, давайте, як каже капітан Гак, хто дивиться цей канал про риболовлю, не будемо довго розводити болтологію. Беремо ось такий этот самий кувшинчик, набираємо воду і будемо переводити їх вже з наших лорикарій на нашу воду, потрошку вливаючи воду, цю воду, в якій вони приїхали. Так. І так, і так, і так, потихеньку ми їх переведемо на нашу воду. Хто до нас прийшов? А, о, началось. Ну да. Без тебе ж тут ніяк не обійдеться. Так же ж, Мотька? Посчитав? Ой. Порахував, морда. Кохана морда наша. Ух ти ж такий, здоровий такий, красивий, да? Ух ти ж красоту, попозуй на камеру. <laughs> Ха-ха-ха. Все, друзі, переводимо на нашу воду рибок. Ну що, ми перевели рибку методом часткового доливу. О, Мотя побіг у ємність, де вони були. І давайте, ось ми взяли сачок. Будемо зараз потихеньку ловити та пересаджувати їх уже в акваріум. Хай вони вже потрошку обживаються в новому помешканні. Попалася ось ця ще без хвостика, сама така. Так, оп. Інвалідик, як то кажуть. Ну нічого. Виходимо. Так, що у нас далі? Хто у нас тут далі по плану? Хоп, хоп, є. Спіймали ще одну. До речі, ось Людвігія. Гілочки, що посажу, анцитруси висмикнуть. Що посажу, анцитруси висмикнуть. Поки ще не буду більше її пересаджувати нікуди. Так, знайшла собі подружку чи друга. Поки ще не видно. Ще молоденькі. Так, це буде проблематично велику спіймати. Вона сама досвідчена, мабуть, вже не один раз, як то кажуть, і від бабушки ушов, і від дедушки ушов. Хе, вискочила.
Давайте маленьку. Маленька раз ще, як то кажуть, не лякана. Випливай. Зараз ми їх половимо. Все одно піймаємо. Давайте оцю таку сіреньку. Ну. До речі, хто знає, напишіть в коментарях, чи можна їх брати руками, так як анцитрусів беруть. Анцитрус це ж типа як кольчужний сом. Якщо взяти його в руки, то нічого ніякої йому шкоди не зробите. Ну, можна брати сміливо в руки. А чи оцих можна лорикарій так само брати? Так, це сама більша. Випливла. Так. Зараз поправимо кришку. Освітлення. І подивимось на них. Нічого, потрошку обживуться. Отак вони ось собі шукають місце. Хто де. Сьогодні вже ми їх годувати не будемо. Хай вони адаптуються, акліматизуються. І потім вже ми їх завтра вже погодуємо, дивіться. Скажіть же ж, красива риба. Дуже красива. Дивіться, яка. Як вам, друзі? Нам подобається, дуже подобається. Так, це сама меншенька тут. Хай ми пізніше впіймаємо із нашого здорового акваріума сюди пересадимо шосту. Так, ідемо далі, друзі. На черзі у нас будемо зараз адаптовувати наші гупі Full Red Albino і креветок. Отак. Отак, друзі, уже ми другу пляшку спустошили. Воду зайву злили, залишили тільки тут деяку кількість води. До речі, друзі, у нас в сім'ї новий акваріуміст з'явився. Зараз я вам його покажу. Ось. Тут як тут. Контроль. Контроль на лінії. Дивіться, які квіти красиві. Це дружинонька моя займається. І тут, дивіться, яка квіточка гарна.
Акваріуміст, цвітовод, любитель. Да? Моть. Ти. Що ти кусаєшся? Так, друзі, що ми маємо? Гупі Full Red Albino. Ну, по типу, ну, не, ну, можливо, поки молоді. Ну, я думаю, що це Full Red Albino. Самці ще молоденькі, але вже вони набирають гарно окрас. Дивіться, у нас тут два самці і 6 самок. Нормальна кількість, якраз кожному хлопчаку по 3 дівки, як то кажуть. А тут у нас, дивіться, скільки, давайте рахувати разом, хто гарно рахує, так. 5, 11 штук креветок. Є такий досить-досить насичений колір. Ну, вони вже такі, це дорослі вже, звісно. Є молодюхенькі, ну гарні, гарні, класні, насичені кольорові креветки. Це вони ще трошки стресують, але вони трохи обживуться, вони ще кольору наберуть. Опа! Звалив гладілку. Мотька. Ви бачили, які піруети наш кіт видає? Звалив гладілку, втік, злякався, ну то нічого <laughs> страшного, більш не лазитиме. Так, креветки в нас підуть в оцей акваріум. Тут вже в нас є креветки від Богдана. Он, одна із них он. Так, показую вам. Картина маслом. Пішов опять. Мотя, куди ти опять пошвендяло? Пішов опять, сейчас улізе в шкоду. Капець. Не кота. Чучундра мала. Ну, ми, я думаю, поганого нічого не буде, якщо ми пересадимо цих креветок, змішаємо породи з оцими. Це ще навпаки буде, то ми підмішаємо породу і буде краще. Більш як чиста до чистої вже лінії, до чиста до чиста, і нічого поганого не буде. Ну, випускаємо. Поки не хочуть. Оп. Ідіть, ідіть. Всі йдіть. Оп.
Всі вийшли. Ну. Так. Так. Тепер потрібно ж знайти хоч когось і вам показати. О! Отакі класні. Кольорові. Он ще одна. Якщо не втече, покажемо. О, дивіться, який колір. Насичений. Ви бачите? Спасибо тобі. Величезне, Діма. Дякую, дякую. Велике дякую, велике, величезне дякую за такі чудові, чудових мешканців. Ось. Ще. Так, я вам в іншому відео розкажу трошки про цей акваріум взагалі, що тут змінилося. Ну, це буде в найближчих відео. Вон дивіться, до речі, ця вже з ікрою, вже скоро будуть давати приплод вони. Це ось молоденька. Тут. Фокусуйся, камера. Камера не хоче фокусуватися. Утекла вже, поки фокусувалася. Ось. Гарні, класні, насичений колір, гарні, класні креветки. Я думаю, у нас буде тепер чиста лінія червоних креветок, яку ми так давно хотіли завести. Ця вже собі десь щось знайшла. Під'їсти. Там десь сама маленька. Нічого, все буде добре. Так, переходимо до іншого нашого лоточка. Ну, а ці чудові гупі, вони відправляються в інший акваріум. Що ми зробимо зараз з цим акваріумом? Ми поправимо скло. Подивимося, ну, вид зверху. Ну, я ж кажу ще раз, про цей акваріум буде трошки пізніше розповідь. Поправляємо покривне скло, щоб ніяка риба не вискочила. Поправляємо світильничок. І вимикаємо світло, тому що у нас же зараз резервне живлення акваріумів, тому щоб не розряджати акумулятор, ми просто вимкнемо цей.
Адаптацію риба пройшла. Поки адаптували рибу, паралельно ловили креветок неокаридін. Ну, це вже буде зовсім інше відео. Я вам обов'язково покажу, для чого я їх звідсіля виловлюю. Давайте возьмемо також підсаку. Сачок, вірніше, підсака це у нас громко сказано. І будемо пересаджувати рибу в акву нашу. Випливай, випливай. Оп. Єсть. Так. Наступні. Оп. Дивіться, самець, самочка. Я думаю, все буде добре. Вони, риба, видно, що класна, ухожена. Верніше, доглянута, як правильніше. Діма до них відноситься як до дітей. Та це і є наші діти, в принципі. Ми за них відповідаємо. Раз ми вже взялися їх тримати, ми повинні за них відповідати і робити все, щоб вони себе почували гарно в наших акваріумах. Зараз подивимось, що ми тут з вами запустили. Так, піцилії в шокі. Нові сусіди. Гавайська піцилія. Хто не знає. Так. А хлопчики, а ось які, дивіться, хлопчики. Це пацан. Молоденькі. Ось вони зверху, дивіться. Ну, звісно, щось з дороги. Трохи кисню не вистачає, але я певен, що вони тут приживуться і все буде добре, все буде гарно у них. Будуть тільки розмножуватись. Окрас дуже гарний, я думаю, це буде ходовий колір риби. Так що, друзі, маємо на сьогоднішній день таку цікавенну посилку від такого ж самого аквазалежного, як і ми з вами. <laughs> Ще раз величезне дякую, Діма, тобі. Риба шикарна, риба здорова, риба Доглянута. Ну і будемо далі ми робити все, щоб вона почувалася тут добре. Так, друзі, будемо з вами закінчувати відео. Відео і так воно вийшло досить велике, тривале. А я буду продовжувати ловити креветок і готувати вам чергове відео, щоб ви дивилися і насолоджувалися нашими акваріумами, друзі. Всім до нових зустрічей. Всім до побачення, друзі. Чекайте нове відео. Скоро все буде.